Крани у нас на гурт чи на роздріб?
Друзі, щось таке гурт, скажіть, будь ласка. Комусь, е, хтось каже мені, краніки треба, е, мені треба п'ять штук. Це ми таке не продаємо. У нас найменше от десять штук. От я вам покажу. Воно приходить в таких ящиках, бачите, такі ящики по тисячі штук. І в них ось так лежать оці краніки по п'ятдесят штук. Тобто ось маленький роздріб. Це п'ятдесят штук, коштують вони сімсот двадцять гривень. Е, Ми їх фасуємо ще по десять, бо комусь потрібно по десять. Вони коштують сто сімдесят дев'ять гривень. Тобто тут сімнадцять дев'яносто по десять, по п'ятдесят штук чотирнадцять гривень, по сто штук тринадцять гривень і вже там п'ятсот штук, тисяча штук там до одинадцяти з чимось. Порахуйте, який це для вас гурт, роздріб, і будемо раді з вами поспівпрацювати. Просто подивіться, який це кранік, ні у кого такого немає. Така дуже велика, класна голова. А можна на ньому пригати, стояти, нічого з ним не буде, не, не, не повідпадають ці флажки. А всередині, давайте я зараз відкручу, просто як воно класно тримає, подивіться. От воно було зажато, подивіться, який контакт. Бачите, рівненький, нічого не піджато. Повністю о, рівномірний контакт. От всередині дивіться, якщо ви бачите, покажу. Немає ніяких перегородок, нічого.
Трішки завалив горизонт.
Ну, коротше, повірте мені. Так.